Посмотри на этого красавца. Он знаешь, что мне сказал? Я люблю Україну. Він любив свою Україну і любив свою сім'ю. А ты, падла, ничего не любил в этой жизни.
Так, суд, вислухавши думку учасників судового розгляду та порадившись на місці, ухвалив здійснювати судовий розгляд у відкритому судовому засіданні.
Ура!
Значить, там, де буде необхідно, от, буде здійснюватись у закритому судовому засіданні. Зрозуміло?
Дякуємо.
Герман Геннадійович обвинувачується в тому, що він, будучи громадянином України, відповідно до положень статті 13 Закону України про громадянство України, давав допомогу іноземній державі РФ, яка веде збройну агресію проти України. Дії Германа Геннадія Юрійовича кваліфіковано за частиною 2 статті 111 КК України, яка відноситься до особливо тяжких злочинів, за яке передбачено покарання до довічного позбавлення волі.
Наші хлопці в перші дні війни, не чекаючи повістки з воєнкомату, пішли захищати свою нашу Україну. 9 місяців ми знаходимося, проходимо коло пекла. Коло пекла в ангарах, в моргах, коло пекла ДНК. До цієї пори нам невідома доля наших рідних.
Є головний фігурант, який дав покази, що він причетний до даної справи. Його взяли на гарячому в той момент, коли він намагався передати інформацію оркам про кількість та прізвища загиблих військовослужбовців. То чому 9 місяців представники Феміди не можуть вирішити питання щодо обвинувального вироку? Ми, всі матері, всі батьки, всі члени родин загиблих, ми тримаємо руку на пульсі. Допоки не буде в суді винесено максимальний вирок, тобто пожиттєве позбавлення свободи, ми не відступимо від цього.
Клопотання прокурора про продовження строку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою обвинуваченого Германа задовольнити. Продовжити відносно обвинуваченого Герман Геннадія Юрійовича 22.09.1979 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою в державній установі Одеський слідчий ізолятор строком на 60 днів, тобто до 20.02.2023 року включно.
13 година.
Я забираю.
Сюди дивись.
Дайте хоч за шию подержать.
А?
Дайте за шию подержать.